Кар'єр, в який минулої п'ятниці впав 14-річний Богдан Маруневич за півкілометра від житлових будинків. Брат Богдана Дмитро пригадує про те, що сталося, йому повідомив батько, який у цей час був у Вінниці на роботі, а мати з запаленням легень у Тиврівській райлікарні. Дмитро розповідає, коли прибіг на місце, там уже працювали рятувальники та поліція.
Ну, ось туди він впав на низ, лежав на самому краю. Спочатку його пробували з цієї сторони достати, не могли, бо дуже камні мішали. Потім перекинули рятувальну мотузку ось туди на ту сторону. І звідти ми його вже тягнули.
Це відео Суспільному надав очевидець. На ньому Богдана дістають із 20-метрової ями на рятувальному щиті.
Ми його витягнули, він зразу дуже води хотів.
Того дня брат із друзями вигулювали на полі собаку породи лабрадор. Саме він і потягнув Богдана в урвище, каже Дмитро.
Вони вигулювали собаку Колі. Собака зірвалася і побігла сюди. Вони її догнали, мій брат її догнав, взяв за поводка і собака його потягнула донизу. Друг його, Коля, не побоявся, спустився до нього донизу. Ризикував теж життям, йому велика подяка, що вони не злякалися, не покинули його.
Нині підліток у реанімації обласної дитячої лікарні. Там коментувати стан дитини відмовилися. Ось що Суспільному телефоном розповів батько, який зараз поруч із Богданом.
Перелом руки одної, вибих плечової кістки, то рука в гіпсі зараз, руку зафіксували одну і плече зафіксували. А внутрішній розрив печінки, ну, кровотеча встановилася, що поки оперувати не будуть. І це лицева, ще з лицем, чекають результату МРТ. Там подивляться, консервативно будуть чи оперативно будуть.
У поліції за фактом падіння дитини до кар'єру кримінального провадження не відкривали. Не звинувачують нікого і батьки. Наразі в школі, де навчається Богдан, збирають гроші. Попереду у дитини операції та лікування. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.